Слава Ісусу Христу! Мир Божий вам! Нехай Господь вас усіх рясно благословить і мене разом з вами. Слава Богу, що ми маємо сьогодні цю зустріч, яку Бог дозволив нам провести. Слава Богу, що Бог нас до цього часу зберіг, помилував, благословив, не дав ногам нашим захитатися. І може в кого які перешкоди й були сьогодні, чи то по тілу, чи то, може, в душі, буває, знаєте, якісь обіди, якісь недовольства, вони, буває, перешкоджають нам прийти на зібрання. Але сьогодні бачимо один одного, і це милість Божа, і давайте подякуємо Богу. Слава Ісусу Христу! Читаю з Писання, буду ділитися тим, що лежить на серці, читаю два місця, добре знайомі вам події. Луки 18, 11 вірш. Можна навіть з 10. Два чоловіка війшли в храм помолитися, один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши так, молився в собі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митник». Це у нас 11 вірш. Читаю послання до Филимона, апостола Павла. З першого вірша, з першого розділу. Павло, в'язень Ісуса Христа, і Тимофій, брат наш, улюбленому Филимону і співробітникові нашому, і улюбленій Апфії та Архіпові, сподвижнику нашому та домашній церкві твоїй. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я дякую Богові моєму, згадуючи тебе завжди в молитвах моїх. Бо я чув про любов твою і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх віруючих, щоб спільність віри твоєї була діяльна в пізнанні всякого добра у вас в Ісусі Христі. Ми маємо велику радість і втіху любові твоїй, бо серця віруючих заспокоїв ти, брате. І ось такі два місця із Слова Божого. Я трошки там ще буду також деякі місця згадувати. І про що хотілося б мені сьогодні з вами поділитися. Якщо ви звернули увагу те, що я прочитав, щось спільне є у цих двох віршах, так чи ні? Я так бачу, що, мабуть, не так. Да, у двох місцях, я вибачаюся, от українська мова ще в мене не зовсім досконала, але я так думаю, що з Божою допомогою щось вийде. І в цих двох місцях двоє людей, вони за щось дякували Богу. Одна людина прийшла в храм, і він дякував Богові і каже: дякую, Боже, тобі за те, що я такий. За те, що я такий. І я думаю, що ця людина, яка стояла перед Богом, то він Ну, не обманював, що він такий, що він поститься два рази на тиждень, що ця людина дає десятину з усього, що він не такий здирник, як інші, як той митар. І дійсно, я думаю, що ця людина не говорила неправду, і він дякував Богові за те, що він такий є. А в посланні до Филимона апостол Павло говорить, що я дякую за тебе Богові. Я дякую за тебе Богові, він дякує Богу за цього чоловіка, за цього брата. І я хотів би сьогодні з вами також першу мать молитву на зібранні, ну, може, і не першу вже, бо вже молилися. І я хотів би, щоб ми подивилися в Святе Письмо і також сьогодні подякували Богові один за одного. Один за одного. <clears throat> Бо цей момент такий, чогось воно так лягло мені на серце. От, і я подивився Святе Письмо, і багато де, багато де апостол Павло, коли він пише послання до Філіппійської церкви, пише послання до Ефеської церкви, багато до яких церков, то він каже: дякую за вас Богові. І сьогодні хотів така моя думка, щоб нам з вами помолитися один за одного і подякувати Богові за те, що ми з вами є в церкві Ісуса Христа, і за те, що Бог нас один одному дав. Так як в сім'ї, ви знаєте, Бог дає чоловіка і дружину, і дає дітей, і це є повнота, це є досконалість, це є благословіння, так і в церкві. І звертаючись до Слова Божого, от за що дякував апостол Павло і чому він дякував за цих людей. Коли ми читаємо послання до Филимона, воно таке досить коротеньке, один розділ. І апостол Павло звертається до цієї людини з таким проханням, основна його думка, що він прийняв того раба Онисима, який втік від нього. Він зустрівся з апостолом Павлом, де апостол сидів в тюрмі за віру в Ісуса Христа. А за що там оказався цей Онисим, то невідомо, невідомо. <clears throat> І він звертається до хазяїна цього раба, до цього брата, який теж увірував в Ісуса Христа. І судячи з цього послання, ви знаєте, я думаю, що цей чоловік, Філімон, він був людиною досить такою владною, він був людиною досить такою суворою. І апостол Павло, звертаючись до нього, він з таким, як би сказати, напрямком пише це послання, щоб ум'якчити серце цього чоловіка, і просити прийняти цього раба, який втік від нього, Онисима, що він прийняв уже його як брата. Прийняв його як брата, він каже, я тобі нагадую про те, що ти навіть самим собою мені винний. Тобто я розумію так, що апостол Павло говорить йому про те, що сам Филимон, він увірував через Павла в Ісуса Христа. І Павло каже йому, якщо він навіть цей раб чимось тобі завинив, то считай, що я тобі винний. Хоча не забудься про те, що ти винний мені тим, що ти через мене увірував. І апостол Павло пише до цієї людини, і знаючи його характер, він би так підход має такий до нього, дуже такий, як би сказати, м'який, щоб його розположити серце. І з цього послання можна побачити, що ця людина, може, недавно вірувала в Ісуса Христа, от. <clears throat> І ця людина, вона ще була, як би сказати, недосконала. І я думаю, що Павло розумів, як він може зустріти цього Онисима, і того він до нього пише, так розполагаючи його серце, так щоб старатися змягчити його. Але ж апостол Павло бачив у цій людині щось добре. І не дивлячись на те, що ця людина, вона ще була тільки на початку шляху, якій ще потрібно було багато чого в своєму житті, в своєму характері змінити, в своєму серці поміняти. От, він йому каже, що я дякую за тебе, брате Господу. Я дякую, бо тобою заспокоєні серця святих. І він говорить за те добре, що робила ця людина. Може, ця людина була жертовна, може, ця людина допомагала іншим, люди, які страдали, може, мали якусь, знаєте, потребу у земному, <clears throat> у матеріальному. І він бачить це добре і нагадує йому про це добре і каже, я дякую, Боже, Богові тобі, згадуючи завжди тебе в молитвах. І от, дивлячись послання, яке пише апостол Павло до різних церков, послання до <clears throat> Тимофія, апостол Павло в другому посланні, перший розділ, третій вірш, каже, і пише до Тимофія це послання, каже, я дякую Богу і не перестаю згадувати тебе в молитвах своїх. Послання до Фесалонікійців, другий розділ, друге послання Фесалонікійців, другий розділ, 13 вірш, апостол Павло також каже, ми ж завжди повинні дякувати Бога за вас. Друге Фесалонікійців, перший розділ, третій вірш, написано так: завжди по справедливості ми повинні дякувати Бога за вас. В першому посланні до Фесалонікійців, перший розділ, другий вірш, він каже такі слова: завжди дякуємо Богу за вас. Послання до Філіппійців: дякую Бога, коли тільки згадую про вас. Послання до Ефесян: непрестанно дякувати Бога за вас, згадуючи в молитвах. Перше послання до Коринфян, перший розділ, четвертий вірш. Непрестанно дякую Бога мого за вас заради благодаті Божої. Послання до Римлян, перший розділ, теж третій вірш. Перш за все дякую Бога мого за всіх вас. І в оцих посланнях, це, мабуть, не все, це я виписав тільки те, що знайшов. От, але в оцих усіх посланнях ми можемо побачити, що апостол Павло, коли він приносить молитви за ту чи іншу церкву, то в нього на серці лежить подякувати Богу за цих людей. Подивившись на ці церкви, послання до Ефесян, здається, якщо я не помиляюся, то апостол Павло тільки дає, відкриває волю Божу і ніякого, як би сказати, такого дорікання він церкві до Ефеса не робить. Але подивившись на Коринфську церкву, яка колись не прийняла апостола Павла, коли він прийшов до них, вони його просто вигнали з цієї церкви. Хоча ця церква, вона брала початок від того, що апостол Павло проповідував, і він був би, як би сказати, начальником цієї церкви. От, <clears throat> те, що Господь зробив, да, духовним батьком.
те, що Господь зробив через нього в цій церкві. І бачивши цю церкву з послання, ми читаємо, бачимо, що дуже-дуже багато було недоліків у цій церкві. І розділення були. І апостол Павло пише, що там навіть такі є речі, що їх не чути в язичників. Тобто ця церква, по-нашому, хоча вона мала всі дарування, от ми можемо про це прочитати в 14 розділі послання до Коринфян, мала багато недоліків, які вони виправляли, які вони старалися виправити, які вони старалися перебороти. Хоча інколи, звичайно, це не получалося в них. От, в першому посланні апостол Павло багато-багато дає їм настанов, що їм потрібно виправити. Вже в другому посланні то вже воно більш таке м'якше. От. <clears throat> Але, дивлячись на це все, бачимо, що апостол Павло замічав і розумів, які це були церкви. Які це були церкви. В посланні до римлян також він дає багато настанов цій церкві, яка знаходилася в Римі. І дивлячись на всі ці церкви, ми бачимо, що ці люди були ще на шляху, яким багато що було потрібно чого виправити, які були далекі від досконалості, але вони слідували за Ісусом Христом. І апостол Павло бачив не тільки ті недоліки, які в них були, але він бачив те добре, яке було в цих людях. Слава нашому Господу! І він казав, що я дякую Богу, непрестанно дякую Богу за вас. Ми повинні навіть дякувати Богу за вас, заради благодаті Божої, яку Бог звершив в вас. І сьогодні, дорогі друзі, давайте ми сьогодні подивимося один на одного і на тих людей, які, може, для нас не дуже такі, як би сказати, таким гарним словом, не дуже ми їх можемо вмістити, які, може, різкі по відношенню до нас. Буває таке. І давайте ми сьогодні побачимо те добре, які люди роблять для нас, ті люди, які знаходяться в церкві. Звичайно, я думаю, що ті люди, які вже довший час у церкві, які вже возросли духовно, які бачать не тільки чужі недоліки, а ці люди вже бачать і себе, правда? Бо я думаю, кожна людина, яка прийшла до Ісуса Христа, яка відродилася від Духа Божого, від Слова Божого, вона проходить певні періоди зростання. І на початку людина не бачить нікого, тільки бачить себе. Потім вона починає помічати, що не такі то вже вони святі й досконалі ці люди, що біля тебе знаходяться. От, і це потім дуже велика боротьба, і деякі в цій боротьбі просто не устають, і вони відходять із церкви, виходять із народу Божого, тому що вони просто не можуть це перебороти. Але приходить певний період, що ти бачиш, що ти, то ти не набагато краще, ніж інші люди, які сидять біля тебе, які знаходяться в церкві.
Ти починаєш це помічати і дивишся, що в тій людині щось є набагато краще, ніж у мене. І хай Бог нас благословить у цьому, щоб ми могли бачити в людях добре, щоб ми могли подякувати Богу один за одного, бо це є велика милість. Я думаю, що ви розумієте на сьогоднішній день, що мать таке зібрання, мать тих людей, які розділяють з тобою погляди, які вірять в Ісуса Христа, з якими ти можеш схилити коліна, які за тебе можуть помолитися Богу, нести ходатайство перед Богом, які тобі можуть помогти в твоїх яких життєвих скрутах. Це велика милість Божа, це велике благословіння. І те, що ми сьогодні в зібранні, є люди, з якими можна зустрітися, побачитися, є місце, це велика милість Божа, і хай Бог нас благословить цим цінувати і дякувати Богу. І дякувати Богу за тих людей, які є біля тебе сьогодні в церкві. Хай Бог тебе благословить. Хай Бог тобі допоможе, хай Бог допоможе кожному з нас подякувати Богу за тих людей, які, може, тобі сьогодні не дуже подобаються. Проходить час, проходить час, ми з вами ростемо, щось бачимо по-іншому. От, змінюємося ми самі, змінюються люди навколо нас. Чому? Тому що Христос, Він робить свою роботу. І якщо людина згідна на ту роботу, яку Бог хоче провадити в її серці, то ця людина змінюється і багато на які речі вона дивиться по-іншому. Ця людина починає замічати, що не ти терпиш, а тебе терплять. Чого? Ти цього раніше не помічав, який ти є, але проходить час, і ти розумієш, що тебе довго терпіли, тобі допомагали, і те, що Бог тебе благословляв, то це не тому, що ти заробив, заслужив, як ти про себе думав, що ти такий гарний, зробив багато добрих справ, а тому, що Бог милосердний, тому що Бог благий, тому що Бог милостивий і дає тобі не по твоїм справам, не по твоїм заслугам, не тому, що ти в нього щось заслужив, а тому, що Він добрий Отець. Тому що Він добрий Отець, не того, що ти зробився досконалим, а тому, що Він є добрий до людей. Слава Ісусу Христу! І Христос, прийшовши на цю землю, прийшов не того, що люди були добрі, а тому, що Він їх пожалів. І по суті, Христу воно зовсім не треба було йти на цю землю. І Він зробив це не заради себе, а зробив заради тебе і заради мене. Зробив це заради тих людей, які увірують в нього, які будуть йому служити і які хочуть бути з ним у вічності. Тому хай Бог нас усіх благословить, дорогі друзі. Цінувати тим, хто є сьогодні біля тебе. Може, він тобі сьогодні ще не дуже подобається, але пройде час і може все змінитися. І якщо ви хочете, щоб щось змінилося навколо вас, то в першу чергу треба помінятися тобі самому. Хай вас Бог благословить. Давайте ми схилимо коліна і подякуємо Богу за Його церкву, яку Він відродив в муках і стражданнях і дав цю милість нам. Слава нашому Господу. Амінь.